Плюс, плюс робимо.
Что, аппарат не забираем?
Не-не-не. Друже, з нами йдеш.
Давай автомат, чтобы тебе легче было.
Так, давай.
Вот так.
Позивний як?
Череп.
Череп.
Бажаю здоров'я.
Усім привіт.
Зустрілись з Мазаєм, перший стрілецький батальйон, вогнева підтримка. І Мазай сьогодні розповість нам дуже цікаву історію. Справа в тому, що вони на позиціях десь йшли і кое-що вони знайшли. А що саме, зараз подивимося документальні кадри, і потім Мазай вже розповість, що це було. То поїхали.
Пошли. девять три, хлопці, хлопці, девять три.
Братуха, забери меня, я раненый, братуха.
Шо-шо?
Я раненый, забери меня.
Что с тобой?
Нога ранена, братан. Я вчера еще штурмовали, короче.
Что будем делать?
Пацаны, заберите меня, а. Третий день сижу без воды, нихуя.
Идти сможешь?
Ну, если поддержите, да.
Ты откуда? Ты откуда?
Ты откуда?
девять три в этом шквал.
Первый специальный?
Да. Три дня назад.
Берлога, я туман на
Сейчас, сейчас, подожди. Сделаю допрос.
Решай, смотри, потом, блядь, постоянно.
Сколько ты тут сидишь?
Третий день, братан. У меня где-то тут напарник где-то вот тут еще вчера пропал.
Я туман. Берлога.
Ну,
Берлога, берлога, я туман на прием.
Не сильно ранена?
ну как, блядь, я не знаю, короче, тут где-то въебало, а тут не могу встать на ногу, хуй, я не могу понять, что такое.
Берлога, берлога, я туман на прием.
Надо вылазить смотреть. Вылазить, да?
Ой, ну да.
А, держи ствол.
Давай.
Как тебя звать?
Позывной казак.
А, что за улица?
Давай, брат.
Ой, ну, да, пизда. Не могу встать, ну вообще на.
Давай, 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 давай.
А.
Поможем, поможем. Давай, давай.
Вытягивай, вытягивай.
Давай, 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 давай.
Тут у меня там братишка еще, брат.
А?
Тут еще братишка, у меня там, я не знаю, ну, чего, блядь.
Плюс, плюс робимо.
Что, аппарат не забираем?
Ні-ні-ні. Друже, з нами е, йдеш.
Да.
Давай автомат, чтобы тебе легче было.
На. Вот так.
Позивний як?
Череп.
Череп.
Е... А, ебать.
Давай.
Баба.
Давай, давай. Давай, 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 давай.
Ой, бля.
Тут хуйня пройти.
Я не могу. Да, надо, чтоб второй подхватил, братан, не смогу. Не смогу, брат.
Тихо, тихо, тихо.
Бля, не могу.
Давай, Мазай, слышишь? Втроем, вдвоем ты по, по, понесем.
Бля, братан. Мазай.
Давай, друже.
А, спасибо.
Ой, давай.
Куда идем?
Давай, давай, покурь.
А, ебать.
Тихо, тихо.
Это пизда.
Тихо.
Вот так по чуть-чуть могу.
По чуть-чуть идем, пока дронов нет. Что, в натуре три дня там нахуй?
Да, да. Да. Ну, третий день еще.
Я его. У тебя хоть волына на предохранителе?
Да.
Все.
Ну, была, по крайней мере.
Фух. А как это у тебя радейки нету?
Да как они, бля, на эвакуацию попали, бля, под, под обстрел, нахуй. Почти повъебывали, я без радейки был. И, короче, пиздец.
Понятно, мы, мы знаем, их выводили.
Выводили, да?
Да, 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 один раз.
Ну, а этого с малолетками там еще один остался.
Да, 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 да.
Не нашли его?
Не, двухсотый вроде. Троих, троих только увидели.
Куда мы идем?
На Ивах, на Ивах.
Его.
На эвак?
Да, да, да. На затоку поможи.
А, еба. Я не знаю, что это ногой ебать.
Все, друже.
Ну давайте, пацаны. А.
Да, по два дня по чуть-чуть, по чуть-чуть, понял.
Ага.
Переползал. Встретил там Соловки. Что, блядь, собака был. Пацаненок, а они его бросили. Рацию забрали, прикинь.
Ага.
Пидоры, ебать, отвечаю, фу. Бля, дай мне домой добраться домой. Ебать, я поебал, блядь.
Доберешься, доберешься, братан. Запомни, тебя мазак, мазай и казак.
Ты шо? Я понял.
Витя, ага.
Ебал я в рот, сука.
Сейчас зайдем в посадку, передохнем возле блиндажа.
А. А. А.
Фартануло тебе.
Спасибо.
Це було на Кліщіївському напрямку. Ми там працювали, отримали завдання, треба було перемістити позицію, зробити нову. Тому я і мій побратим пішли забирати іграшку. Вже все перенесли, іграшку вирішили забрати по сіряку, щоб не наражатись на небезпеку. Ось дійшли ми до той точки, де у нас колись була позиція, а там нас розфігачили, тому ми змінились. І почули якийсь звук. Побратим впереді йшов, а я ззаді. І почули якийсь звук, я думав, десь засів підар, і зараз почнеться бій. Прислухався, але ні. Хлопчик е- оказався з дев'яносто третьої бригади, був поранений, вони штурмували, був поранений, і також вийшло, що він заповз, і група його не знайшла. Е- Запитали в нього, як це, як, е- може він іти або ні. Він сказав, що у нього прострелена нога, щоб ми йому допомогли. Я сказав по рації на штаб, що ми знайшли троєчку, треба щось вирішувати. Вони сказали проводити евакуацію. Ми витягнули його, ну, дотащили його до того місця, де повинні його були забрати наша евак-група. Чудом хлопець, ну, вижив, тому що якщо б ми туди не пішли би забирати іграшку, напевно б його ніхто не знайшов, тому що він без радійки сидів від дронів, рятувався, прятався, і тому просто, що сказав нам, хлопці, я поранений, і він теж не знав, чи ми свої, чи це вже підери зайшли на цей участок. Тому ось так ми врятували побратима, проводимо не тільки стрільбу по ворогу, а ще й рятуємо хлопців, займаємося евакуацією. Так само була така ситуація у Світича, він вам теж розповість про цю ситуацію. Ось отакий у нас вийшов насичений день, що произвели евакуацію.
Мазай, ти ще розказував, що ти був чомусь без автомата, що, що, що в тебе було?
Да, да, був я без е, свого калашмату. У мене був е, перший номер мій побратим, який він був впереді з автоматом ішов. А так як у нас багато на тому напрямку дронів, та й взагалі їх по всьому фронту багато, я був з антидроновою рушницею, щоб якщо що, я прикриваю з воздуху, він мене прикриває, якщо десь контакт. І ось така ситуація, він йшов впереді, ну там, е, як і должно повинно бути, у нас іде е, великий проміжуток між друг другом, щоб якщо прильот, щоб, ну, це війна, один затрьохсотився, а другому хоча б, ну, все нормально було, і він змог би витащити. І тому, коли він там почав розмовляти з цим хлопчиком, я думав, все. І перше, що сказав е, мій побратим, він так поворачує голову, каже, не стріляй. Я думаю, ну все, зараз буде контакт, я ще з цим джедаївським мечом, <laughs> думаю, зараз нас нахлобучать. І вже готовий був визивати побратимів, щоб хоча б підійшли. Думаю, ну, як я сказав своєму побратиму, блін, друже, ну, ти по любасу там почав би хірячитися, а я б дождався, поки пацани прийшли б, і тоді б ми б за двохсотили б цього підарка. Але ні, все пройшло дуже гарно, винесли і все тихо пройшло, не спалили ні дрони нас, не було, не працювала арта по нам. Тому я думаю, що це була удачна евакуація, і це, ну, таких евакуацій дуже мало, коли по тобі нічого не працює. Зазвичай ти несеш пораненого побратима і по тобі ще навалюють е, по пораненому цей як, е, ворог з сто двадцятки, там ще скиди, F P V, може все, евакуація може прозводитись чотири-п'ять днів. Ну, хто як, як е, затиш'я, тоді проводять евакуацію.
То ти зробив вивод, що треба з собою ще й автомат носити.
Та вже це, як я з цим джедаївським мечом, я вже не собираюсь ходити, я ходжу з помповою рушницею, тому якщо що, то дробі можу зарядити.
А у нас ще з нами Світоч, то слідуюче відео буде історія від Світоча, то не забуваємо підписатись на канал MotoLife, поставити лайк та вдарити у дзвіночок. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін гандон!
Гандон!